Другий спосіб створити безкоштовну відеоконференцію у Skype для веб. Для цього ми заходимо на сторінку, яка надає можливість створити безкоштовний відеовиклик. Даємо назву своїй нараді і далі натискаємо «Створити безкоштовний відеовиклик». У нас, ви бачите, згенероване посилання і пропозиція. Скопіюйте посилання запрошення та надішліть іншим користувачам, щоб вони могли взяти участь в нараді. Копіюємо і натискаємо «Розпочати виклик». Ви бачите, що тут з'являється вікно, в якому пропонується приєднатися як і ввести своє ім'я, наприклад, Галина. Що відбувається, коли інша людина отримує посилання на приєднання до зустрічі? Коли ми намагаємося перейти за посиланням, то з'являється повідомлення, що цей сайт намагається відкрити Skype. Натискаємо «Скасувати». Ви бачите, що можна приєднатися як гість або увійти, або створити. Ми приєднаємось як гість, ми не будемо заходити до свого облікового запису у Skype. Поки що вимкнемо мікрофон, вводимо ім'я, наприклад, Олеся, і приєднемося до виклику. Ми бачимо, що зараз до нашої наради приєднались дві людини. Які можливості, коли ми створюємо відеоконференцію, коли ми не входимо до облікового запису у Skype, просто робимо це у браузері, приєднуємося як гість. Можливості такі ж, як і в тому випадку, коли ми створюємо відеоконференцію в обліковому записі Skype. Можна запросити інших людей, можна записати, подивитися, хто є учасниками. Можемо підключити субтитри, увімкнути відео, переглянути чат. У чаті можемо записати відеоповідомлення, написати текст, додати картинку. Якщо ми почнемо записувати розмову, то вона теж з'явиться у чаті. Можна демонструвати екран, підняти руку, відреагувати.
Вимкнути вхідне відео, утримувати виклик і налаштувати параметр аудіо та відео. Треба враховувати те, що якщо на вашій нараді залишається двоє людей, чи ви тільки проводили нараду вдвох, якщо одна людина виходить, то нарада закінчується і з'являється вікно чату. Так, давайте, щоб було видно, що відбувається з чатом. Введемо текстове повідомлення. Добрий день. Всім гарного настрою. Так. Спробуємо додати зображення. Так. І натиснути «Записати». Повідомлення, що треба повідомити про записування всіх учасників, можна вимкнути це. І яка тут є особливість? Якщо ми захочемо зупинити записування, то поки ви не закінчите вашу конференцію чи вашу нараду, то зупинити записування такої можливості не буде. Записування не припиняється. Які є особливості демонстрування екрану? Для того, щоб продемонструвати екран, треба натиснути на відповідну вкладку, відповідне вкладення, вибрати вікно і натиснути Створення відеоконференції, надіслати. Так, у нас з'явиться вікно нашого запису. Тут бачите ви повідомлення «Сховати» чи більше не ділитися. Але яка тут є особливість? Для того, щоб іншим учасникам наради було чути звук вашого відео, то у вас обов'язково повинен бути увімкнутий звук. Але якщо ви будете демонструвати відео з YouTube, то звук не обов'язково вмикати. Він може бути вимкнутий. Ось така особливість.
Коли я виходжу з наради, то для іншого учасника ця нарада теж закінчується, і ви бачите, що з'являється ось таке вікно. Це чат. Можна розпочати новий виклик, можна залишити нараду, можна переглянути чат. Ось ви бачите, що сьогодні посилання на нараду, можна побачити, який час відбувався виклик, і тут можна побачити запис вашої наради. Є повідомлення, записи доступні протягом тридцяти днів. Якщо ми натиснемо правою кнопкою миші, то ми побачимо, що можна переслати, зберегти, вибрати повідомлення, поскаржитись на наше. Що буде, якщо ми залишимо нараду, а не зберегли наше відео, запис нашої наради? Де буде зберігатися наш запис? Посилання активне двадцять чотири години. Ми можемо знову зайти за посиланням, скасувати, приєднатися як гість. І у нас є вибір – розпочати виклик чи відкрити чат. Якщо ми хочемо переглянути чат після наради, зберегти відео наради, то ми натискаємо саме на оновлення розмови, переглядаємо і бачимо, що тут ще зберігається відео нашої наради, і можемо його зберегти. І ви бачите, що відео збереглось на нашому комп'ютері.